Покажу вам картопельку. Вона пережила всі заморозки, всі холоди і все ж таки пішла в ріст нарешті. Ще, якщо буде вже нарешті стабільна тепла погода, будемо скоро смакувати молоду картопельку свою. Це ранній сорт, а якщо не помиляюсь, називається Рів'єра. Досить гарні вже великі кущі. Так що залишилось ще трошки, і ми вже будемо мати свою картопельку, свій перший урожай. Садимо зовсім небагато, пару рядочків на те, щоб мати свіжу молоду картопельку на початку літа. Якби була весна тепліша, я думаю, що вже б ми її смакували.